І зараз, е, е, власне, до учнів, коли вже розіпнули Христа, учні в цей час спали, і Міріам, її сповідь, її монолог. Він їм простив, він їм усе простив. Вони те чули, і навіки вічно його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього, і ворогів, і друзів, і юрбу. Ну, ми знаємо, що ні батьки Месію не сприймали за його життя, а потім уже після розп'яття збіглися і почали Месія, Месія, так? От, значить, я всіх і все ненавиджу за нього, і ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав «Розпни його, розпни». І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові і смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди одинока, даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив, і з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так ніколи не скінчиться темна туга і буде вічно жаль палити серце. І найцікавіше далі. Тут завтра прийдуть ці прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього. І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, знімуть з хреста його, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми й лагідно спов'ють у хусти, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері й розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про нього, про кого за життя так мало дбали. Ох, якби я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до нього всіх ді- діла, жінко? Ну і так далі. Це щодо конфлікту Винниченко Леся Українка і правдофобії, яка характерна для партачів життя в драмі «Касандра». Тепер, власне, до конфлікту Олена Теліга, Володимир Винниченко. Теліга вже могла бачити Винниченка в повний зріст, його діяльність у Генеральному секретаріаті, Центральна Рада, Директорія, Гетьманат Скоропадського, еміграція. Ем, Звісно, що найбільше її дратувало оце «я хочу», оце ніцшеанство, яке штовхає нашу молодь на бездоріжжя, без, на, на бездоріжжя, на, без, на безхребетність і цинізм. Е, і в більшості його творів, ну, про сексуальні теми говорити не буду, але <laughs> Теліга правдиво твердить, що після такого великого партача життя українська література збагатилася лише, лише купкою дрібненьких еротоманій. Е, і е, попри те, що він зійшов на еміграцію, і всі кажуть, що то начебто не совєтський поет, він пише вже в тридцятих роках: найшвидше і найлегше може існувати така наша державність, яка відповідає основі нашої нації, селянство-робітництво, себто селянсько-робітнича державність, іншими словами, большевицька, совітська. І, власне, те, про що Теліга говорила, що від свого, від своєї роботи, від свого обов'язку кожен передусім мусить отримувати задоволення і щастя, що його виповнює, то Винниченко перед від'їздом на еміграцію каже: нехай український обиватель говорить, що йому хочеться, а я їду за кордон. Ну чого їду, бо хочу. Обтрушую з себе порох політики, обгороджуючись книжками, поринаю своє справжнє єдине діло – літературу. До проблеми сродної праці. Для неї таким самим партачем життя на своїх початках є ніхто інший, як Іван Франко. Значить, у нас теж роковини Івана Франка, і всі намагаються наліпити на нього величезний патріотизм, і ну, от якось полярно складається, цей хороший, оцей поганий, оцей патріот, оцей ні. Насправді, давайте не забувати, що у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році з'являється книжка, соціалістична книжка Юліана Бачинського, теж чернігівця. Називається вона «Україна Ірредента», Україна уярмлена, поневолена, де він, хоч на соціалістичний лад, але обумовлює незалежність українську. Але е, Винниче, не Винниченко, а Франко називає це е, е, Франко думки про незалежну Україну, дев'яносто третій рік, е, думками, що суперечать здоровому глузду. Франко. І далі, власне, про м, Те, що насправді було нібито, ну, вірш «Ти, брате, любиш Русь за те, що гарне вбрана, я не люблю її з надмірною любов'ю, що для мене це ярмо». І теж цитата Франка, як, яку абсолютно не сприймала Теліга, тому що для неї будь-яка праця – це передусім задоволення від праці і задоволення від свого покликання. Значить, цитата Франка. «Мій патріотизм – це не сентимент, не національна гордість, а тяжке ярмо, вложене долею на мої плечі». Ем, значить, тобто вона підтримує абсолютно той принцип Григорія Савича Сковороди, принцип сродної праці, що дійсно, ну так уже в житті склалося, що комусь їсти мед, а комусь його робить, так? І, і якщо цей принцип сродної праці не буде дотриманий, Петре Андрійовичу, про вашу педагогічну діяльність, то служіння батьківщини ніколи не є насолодою, лише тяжким і нудним обов'язком. Ну і далі, власне, про те, чи ми можемо говорити про е, такі стосунки між Телігою і між Винниченком, між Лесею Українкою і між Винниченком, як про конфлікт поколінь чи ні? Е, однозначно, однозначно, що ні. Е, тому що передусім йдеться про конфлікт двох інтелігенцій, про конфлікт інтелігенції традиції, інтелігенції розриву. Традиція – це Леся Українка, ем, Теліга. І, до речі, я е, їхав у Київ, купив газету «День», і тут така стаття про е, Кропивницького, що теж його як інтелігенцію традиції, як інтеліген... і як е, правдивого творця, що це треба зацитувати, бо зараз багато дискусій щодо перейменування. Значить, е, відомий той факт, що Кропивницького називають українським Шекспіром, і що його Олександр Другий абсолютно публічно запрошував служити в Петербурзі, грати в імперському театрі, і Маркові Кропивницькому це, ну, гроші, слава, як той Антей міг, як той Федон і Хілон міг піти і працювати, отримати гроші. Значить, що відповідає Кропивницький? Не потрібно мені ні срібла, ні золота, ні слави, ні пошанівок. Зрадити своєму народові, піти у найми тут властям державницьким, які мову нашу не визнають і не хочуть знати. Ніколи. Краще буду працювати для, на моїй милій Україні на повну, Богом дану мені силу, а там же нехай цінують, що я залишив. Ну, ми й досі поцінувати не можемо, так? Ем...
Україна понад усе. Слова Кропивницького. Так? Е, далі. Щодо е, традиції інтелігенції, традиції інтелігенції розриву. Хотів учора придбати, ми були в Чернігові, хотів придбати Ортегу і Гасета «Бунт мас». Ну, це книжка класна. Значить, що аналізує Ортега і Гасет? Те, що там тисяча вісімсот двадцятого року на весь Париж було двадцять ванн. Сьогодні кожен має ванну. І, власне, як маси, ем, не, не ці середовища інтелігентні е, і культурні рухають народ, а маси, безглузді маси, які діють на імпульсах, що йому подаси, так? Значить, і ем, цитата, ну суперова цитата Ортеги і Гасета. Е, ідея народу – це не те, що народ думає про себе в часі, а те, що Бог задумав про нього у вічності. Тобто, що ми маємо? Е, якщо е, ідея – це те, що народ думає про себе, то ми, то ми делегуємо інтелігенцію, даємо їй купу привілеїв, купу грошей, і вона служить народу і мусить щось зробити. Якщо е, ідея – це те, що задумав Бог, то ми розвиваємось так, як задумав Бог, ми лише делегуємо владу, і е, народ є лише службоводавцем, е, а влада вступає на службу, так? І тоді м, оцей принцип соціальної угоди, коли кредитор е, і працедавець, народ і влада працює, то цього, цього народу можна і змінити. Тобто, якщо запропонували десь кращі гроші, як діє Винниченко, то можна чому ж не змінити роботу свого, свого роботодавця. Ну, тут я не буду заглиблюватися. А скільки часу ми вже говоримо?
Годинку.
Скільки?
Десь годинку, так?
Десь так.
Ага, добре. Добре. Значить, тут я не буду заглиблюватися в конфлікт інтелігенції. От книга Оксани Забужко «Леся Українка. Конфлікт міфології». Тут повністю <laughs> про дві інтелігенції.
І мова дуже легка.
Можна довго